Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за підписки, перегляди і коментарі. Приготую сьогодні теплий салат з креветками, грейпфрутом. Для цього мені знадобиться мікс-салат, креветки. Я їх вже почистила повністю з усіх боків, усе зайве прибрала. Ось отут от вони чисті. Грейпфрут, зараз я його почищу. Чорний кунжут, цукор, сіль, часник, біле сухе вино, оливкова олія і бальзамічний оцет. Для початку я почищу грейпфрут. Нарізаю на шматочки і відправляю у мікс-салат. Видавлю часник. Головне, щоб часник не підгорів, бо буде несмачно. І відправляю сюди креветки. Додаю біле вино, хай випарюється, бальзамічний оцет, сіль і цукор. Креветки підсмажились, відправляю у салат. Додаю чорний кунжут, перемішую, і салат готов. Салат готується дуже швидко, він смачний. До салату я приготувала рибку на грілі. Салат з креветками, грейпфрутом, рибку підсмажила. Куштуйте, смачного. Салат теплий.
Зараз спробуємо. Ну, спробуємо рибку з лимончиком.
Смачного, куштуйте.
Зараз спробуємо. Креветочка. На уровне.
Угу.
Смакота, який салат.
Смачного!
Дякую.